Лісостеп – це перехідна зона північної півкулі між зонами мішаних лісів та степу, в якій чергуються ділянки лісу і степу. Здається, що тут все запозичене. Так і є, проте запозичено найкраще. Широка смуга українського лісостепу простягається від південного заходу, від кордонів з Молдовою, на північний схід аж до боліт. Проходить через центральну частину країни і займає приблизно 33% її території. А розповісти вам про природу лісостепу мені допоможуть мальовничі пейзажі Черкащини. Готуйте чай або каву, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки. А якщо ви вперше на цьому каналі, то тут ви знайдете ще багато цікавого. Також за можливості, будь ласка, підтримайте канал фінансово, адже будь-яка ваша підтримка дає можливість з'являтись на каналі новим відео. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про природу лісостепу. Клімат лісостепу помірно континентальний, із помірно жарким літом та помірно прохолодною зимою. Випаровування дещо перевищує опади. Лісостеп із рухом на південь поступово містить все менше дерев і все більше степових ділянок. Клімат стає спекотнішим, опадів менше, і лісостеп поступово перетворюється на степ. Але про нього ми вам розповімо в іншому відео. При руху на північ спостерігаються протилежні процеси. Опадів стає більше, клімат прохолодніший і лісостеп переходить у лісову зону. Це найкраща для життя та господарського освоєння територія України, тому вона зазнала інтенсивного впливу з боку людини. Тут розташовані величезні площі сільськогосподарських угідь на чорноземних ґрунтах. Кліматичні особливості лісостепу сприяли формуванню густої річкової мережі. Річки тут рівнинні із озерами-старицями в заплавах. Характерною ознакою пейзажу території є високі праві береги, сильно розрізані ярами, а також низькі ліві береги з терасами. Річки належать до басейнів Південного Бугу, Дніпра та Дону. У межах лісостепу Дніпро перекритий дамбами, вище яких утворилися Канівське та Кременчуцьке водосховища. Ці величезні трансформовані резервуари води, які більше стали схожими не на річки, а на невеличкі моря, просто не могли не привернути увагу морських видів птахів. Тепер з берега Дніпра зовсім не дивина побачити велику колонію мартинів, крячків чи бакланів великих. Навпаки, люди вже навіть звикли до цих галасливих нахаб.
А якщо ви називаєте мартинів чайками, то пропонуємо вам переглянути ось це відео на нашому каналі. А взимку, через те, що водосховище майже ніколи не замерзає повністю, на ділянках без криги можна побачити дуже багато крижнів та інших видів качок, наприклад, шилохвостів, попелюхів, крехів та навіть червонокнижних гоголів, які будують свої гнізда не в очереті, а високо в дуплах дерев на висоті до 15 метрів. Коли гоголята ледь-ледь встигають обсохнути, мама качка вистрибує з гнізда і летить донизу, а малята повторюють за нею. Але хвилюватися за пташенят не потрібно. Хоч вони ще і не вміють літати, але вони дуже легенькі і використовують свої крильця як парашутики. Ось подивіться, як це відбувається. Крім того, поруч з качками лишаються на зимівлю ще й красені лебеді-шипуни, а потім до них доєднуються їхні північні родичі – лебеді-кликуни. Одна з особливостей лісостепу полягає в тому, що флора і фауна є середніми між флорою і фауною мішаних лісів та степової зони. Природна рослинність представлена ділянками лісів та степів, які чергуються між собою. На правобережжі більше лісових масивів, а на лівобережжі – степів. У лісостепу трапляються і рослини посухостійкі, і рослини лісової більш північної зони. Ліси зосереджені в основному в долинах річок та балок. Серед дерев тут домінують широколистяні породи, особливо дуб, бук та граб. Широкі порослі лісами балки називають в Україні байраками. Степове різнотрав'я в основному збереглось на схилах балок, на берегах річок та на узліссях. Тут ростуть осока низька, ковила, типчак, мітлиця, шавлія лучна, конюшина гірська. Серед чагарників трапляється терен, степова вишня, шипшина та спірея. Значну площу займають луки, які використовуються як сінокоси або пасовища. Типові раніше для лісостепу лучні степи та остепнені луки збереглися на території заповідника Михайлівська цілина. Це єдиний природний заповідник на території Сумської області, який розташований у басейні річки Сули. Тут зберігається ділянка цілинного лучного степу площею понад 200 гектарів, на якій зареєстровано понад 500 видів рослин, серед яких є як звичайні види, так і рідкісні. 14 з них занесені до Червоної книги України. Тут ви можете побачити горицвіт весняний, сон широколистий або розкритий, рябчик руський, два види ковили та інші рідкісні рослини. У деяких місцях, наприклад, в долині Дніпра, збереглася болотна рослинність із осоки та очерету.
Ранньою весною, як тільки розтане сніг, на остепнених луках, степових галявинах та узліссях ви можете побачити ось такі великі світло-фіолетові дзвоники. Це сон розкритий, одна із найяскравіших ранньовесняних рослин. Його квіти розпускаються навіть раніше, ніж листки, проте вони надійно захищені від весняних заморозків за допомогою пухнастих чашолистків. Сон розкритий залишається привабливим і після того, як відцвіте, бо його квітки перетворюються на невеличкі пухнасті кульки, які утворені із маленьких плодів сім'янок. Хоча ця рослина охороняється не лише на території України, а й по всій Європі, на жаль, її популяція продовжує скорочуватись через діяльність людини. Із сон-травою завжди було пов'язано багато легенд. Наші предки вважали її оберегом, а якщо покласти сон-траву під подушку, то вночі уві сні вона покаже людині її долю. Те саме стосується і тваринного світу. У лісостепу немає характерних своїх власних видів фауни. Тут живуть як тварини, характерні для лісів, такі як кабан дикий, сарна, куниця кам'яна, різні види кажанів, так і степові представники – тхір степовий, хом'як звичайний, ховрахи крапчастий і європейський. Також тут живе безліч видів птахів. Наприклад, ми щойно зустріли одуда на польовій дорозі. Одуд – птах із характерним, добре впізнаваним голосом. Ось послухайте його. До речі, англійською він називається хуппу, що співзвучно з його голосом. Він особливий не лише своїм звуком, а ще й чудовим оранжевим чубом, який є і в самців, і в самок. Також одуд має характерний хвилеподібний політ, як у велетенського метелика. Це тому, що крила складаються лише наполовину при кожному помаху. Цей птах не дивина лісостепової зони. Його можна побачити по всій території України, але тут його, напевно, найлегше знайти, бо він полюбляє відкриті території із поодинокими деревами. Гніздиться одуд у дуплах, а поживу шукає в ґрунті, наприклад, на ґрунтових дорогах або трав'яних ділянках. А крім того, над нами постійно співають бджолоїдки. Серед тварин лісостепу також можна зустріти представників Червоної книги, наприклад, мишівку степову, тушканчика великого, горностая, сорокопуда сірого, луня лучного, мідянку звичайну, ксилокопу звичайну, сколію гіганта, джмеля лезуса, стрічкарку орденську малинову та жука оленя.
Всі ми звикли бачити хом'яків маленькими пухнастими домашніми улюбленцями. Проте в Україні хом'яка можна побачити і в дикій природі, хом'яка звичайного. Це єдиний представник свого роду, ще й дуже рідкісний. Згідно Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи, він володіє статусом на межі зникнення і з 2009 року в Україні також занесений до Червоної книги. На початку ХХ століття цей вид був масовим. Проте зараз на материковій частині України живе не більше кількох тисяч особин. Порівняно із своїми пухнастими домашніми родичами, хом'як звичайний – справжній гігант. Він може досягати 35 см завдовжки і важити навіть пів кілограма. Хутро пухнастика має рудо-коричневе забарвлення. Горло, щічки і лапки білі, а живіт чорний. Хом'яки влаштовують собі під землею велетенські галереї до 2 метрів у глибину, які мають багато комор, тунелів і житлових камер. У ці комори хом'як зносить різні ласощі на зиму. І оскільки хом'як – тварина працьовита і думає про майбутнє, то деколи маса його запасів може становити навіть декілька десятків кілограм. У цьому йому допомагають защічні мішки. Еластичні кишеньки розташовані по обидва боки голови, між щелепами і щоками, які досягають аж до плечей. Коли хом'як вже гарненько наївся, він починає відкладати рештки поживи у ці мішки. Коли мішки повністю наповнені їжею, голова хом'яка може здаватись вдвічі, а то й втричі більшою, ніж зазвичай. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть у коментарях, чи сподобалась вам природа лісостепу. Ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. А також за можливості підтримуйте, будь ласка, наш канал фінансово, як ось ці чудові пташки із нашої YouTube-годівнички. Всі необхідні лінки в описі під відео. А з вами була Соломія. До нових відео!